Меморандум про співпрацю керівництво урядів обох держав України та Сполучених Штатів Америки підписали іще у 2002-му. З тих пір співпраця послушників закону України та США не припиняється.
У нас є багато проєктів з Міністерством внутрішніх справ за різними напрямами.
On different levels, different areas.
Ну, зокрема, наприклад, це боротьба з торгівлею людьми, боротьба з кіберзлочинами,
And in particular, these are human trafficking, countering cybercrime,
це співпраця дуже тісна із експертними криміналістичними центрами Міністерства внутрішніх справ.
and expert forensics.
Віднедавна ми дуже плідно співпрацюємо з управлінням по боротьбі з організованою злочинністю.
А цього разу обмінювалися досвідом, як успішно провадити соціальну роботу з громадянами. В американських правоохоронців тут великий досвід, стверджують ті, готові ним поділитися.
У Сполучених Штатах традиція такої роботи досить давня і напрацьовано багато цікавих методів і підходів.
In the United States, we have a long-standing tradition of this and we have developed many good and new methods and approaches.
І справді Сполученим Штатам вдалося за кілька останніх десятиліть дуже суттєво підняти імідж поліції в очах населення, зробити роботу поліції більш
In the United States, to achieve this in a couple of decades to increase the image of police among the population, and to make the police work
сервісно орієнтованою на потреби громади.
service-oriented.
Позитивний досвід переймають не лише міліціонери обласного центру. Нагоду поспілкуватися з іноземними колегами мають і правоохоронці райцентрів. Американці ж запевняють, що теж використовують можливість професійно збагатитися.
Ми би хотіли, щоб це був не просто обмін досвідом, де ми показали, що у нас є, ви показали, що у вас є, і всі роз'їхалися, і все залишилося як є.
We wanted this to be not just an experience exchange. We show we have
Ми хочемо зробити так, щоб цей проект
and everybody to make it in such a way
провів певний експеримент і спробував впровадити якісь нові методи і нові способи взаємодії з громадськістю, які могли би прижитися не тільки у вас в області, а бути поширеними по Україні.
this project experiment to implement new methods and techniques of communicating with the public. Things that
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.